Міжнародний комерційний арбітражний суд при ТПП України – це досвідчена, активна та шанована в усьому світі організація. Уже 25 років МКАС стоїть на сторожі справедливості в бізнесі, вирішуючи близько 500 справ на рік. 14 вересня в межах урочистостей з нагоди ювілею організації відбулися четверті міжнародні арбітражні читання пам'яті академіка Ігоря Побірченка. Для підбивання підсумків роботи та обговорення майбутніх перспектив на захід завітали представники бізнесу та влади, а також міжнародні арбітри.
Я могу сказать, что есть те арбитражные институты, в которых престижно быть арбитром, а есть просто те, которые тебя могут включить самостоятельно, и это просто для галочки. Поэтому я считаю, что МКАС при ТПП Украины – это действительно тот институт, в котором хотят быть, которому доверяют.
For every economy and for every country, I believe it's very important to have very strong arbitral institution.
Для кожної економіки та для кожної країни я вважаю, що дуже важливо мати сильну арбітражну установу. Це добре для економічного розвитку країни, це добре для бізнесу країни.
It is good for economic development in the country and it's good for the business in your country.
І я вважаю, МКАС при ТПП України продемонстрував, що вони важливі для бізнес-середовища та для економіки.
And I think the ICIC has demonstrated that they are important for their environment and for their economy.
Ця інституція є дійсно надійним, абсолютно неупередженим засобом розв'язання спорів. Це все свідчить про те, що інституція не тільки відбулася, те, що вона динамічно розвивається, вона потрібна, вона зайняла свою відповідну нішу серед арбітражних інституцій світових.
У межах зустрічі учасники заходу обговорили сучасні вимоги до арбітражу та роль арбітра в процесі. Дуже важливо мати сподівання на майбутнє. Для мене майбутнє – це етичні підходи. Кожен з арбітрів не повинен комунікувати зі сторонами процесу поза його межами чи подавати фальшиві свідчення свідків. Також він не може висувати необґрунтовані вимоги.
Основна квінтесенція арбітражу сучасного – це надати якомога більше комфорту сторонам у розв'язанні спору. І щоб цей спір був розв'язаний а) найбільш швидко, б) економно і в) ефективно, під яким розуміється справедливий об'єктивний розгляд справи. Майбутнє українського арбітражу саме в тому, щоб надати якомога більше можливостей сторонам спорів.
Працювати над престижем українського арбітражу, зберігти його неупередженість та постійно розвиватися професійно – ось першочергові завдання МКАС при ТПП України. Дізнайтеся більше про досягнення інституції на сайті ucci.org.ua.